Добрий день, шановна спільнота. Продовжую зйомку своїх прищеп. Це вже відкритий ґрунт. Значить, оце у нас сьомушка. Обіцяють надзвичайний смак. Тут в батьках Юпітер, і дійсно бруньки були червоного кольору, як у Юпітера. Значить, і підвищену морозостійкість обіцяють. Ну, будемо спостерігати та куштувати. По врожайності наче непогано, видає на кожному пагоні по дві гронки. Ось дивіться. Так що, думаю, з врожайністю буде гаразд, а далі будемо спостерігати. Оце абажур голуба. Обіцяють надзвичайний смак з мускатом, рожеву ягоду, ранній термін. Було тут по два суцвіття, а то й по три. Я забувся вам зняти, ось бачите, обламав уже. Пішли вони у мене всі, із чотирьох всі пішли. Так що посмакую в цьому році. Це, бачиш, обломане. Є врожайність, по смаку вже потім покажу вам. Так, оце, шановна спільнота, нашумівша Пандора американської селекції. Значить, обіцяють кишмиш надзвичайного розміру. Самий великий кишмиш, який, мабуть, існує, ну, в Україні так точно. Темного кольору, по смаку, наче звичайний. Там будемо спостерігати. Значить, було у мене 6 бруньок, дякуючи щирій людині Ткаченко Дмитрові. Значить, із них 5 вже прийнялись, шоста поки сидить, але сподіваюсь, що піде. Значить, видає по одному суцвіттю. Два суцвіття у мене поки що немає ні на одної. Ну, суцвіття такі, бачите, наче не маленькі. Ось. Ну, в общем, отакий результат. Будемо дивитися, дуже цікаво, який буде розмір і який клас безнасінневості. А це у нас форма суперник кривулі. Що обіцяють рожевий колір. Дуже гарні грони у нього, я бачив. Гармонійний смак, ну, врожайна форма. Значить, що хочу сказати, ось тут пішло із заміщуюча брунечка пішла, теж несе гронку в собі. Тут ось гронка є, гронки поки що невеликі, тут ось навіть Навіть три пішло, і дві із них з невеликими гронками. Так що може давати врожай, мабуть, і коли вимерзне із заміщуючої бруньки. Ось такі прищепи в мене. Значить, є ще фламія, не дала ні одної бруньки, із трьох пішли дві. Знімати там нічого, не буде врожаю. І Чорнобаївка теж тільки пішло, там якась маленька є, але не факт, що вона задержується. Ось такі в мене нові будуть сорти, гібридні форми в цьому році. Дякую за перегляд.